Всім привіт! Маємо ось таку Z T E-шку. Поки що точно не знаю, яка модель. Він включається, видає звуки, але немає зображення. Я вже подивився, ну тріщини тут взагалі не видно. Хіба десь, десь якась така неявна тріщина не зверху, а з іншого боку, тобто фактично зсередини екрану. Ну так дуже важко глянути. І ще тут, ще тут. Так виглядає, ніби здувся корпус, ніби здулась батарея. Можливо, батарея здулася і десь натиснула на екран, і він тріснув зсередини. Можливо, ще десь був удар, якесь падіння, і воно потиснуло і десь дало тріщину. Ось тут зверху виглядає, ніби є з тої сторони. Так, ну на відео взагалі нереально показати. Так, щось там трошки видно. Але чи це тріщина, чи не тріщина, ну дуже незрозуміло. Е, е, проте, якщо це AMOLED екран, тут десь якась мінімальна тріщина, і він взагалі не буде видавати ніяке зображення. Якщо там ті тішки, то вони ще будуть, там може бути він вщент розбитий, він буде видавати зображення, то AMOLED дуже-дуже малі шанси, що буде давати зображення, якщо є десь е, тріщина на екрані. Тому найперше розбираємо і дивимось, що там всередині. Так, тут на клею бажано прогріти. Ну тут біди я не бачу ніякої, батарея не є здута. Так виглядало мені, просто корпус випуклий, напевно. Не знаю. Треба розбирати далі і глянути, який там дисплей. Попробувати все ж таки підкинути інший дисплей. І далі дивитися, що з ним робити.
Цікаво, дуже цікаво. Відійшов конектор. Напевно, від удару. Ну, це, це, це тоді дуже ненадійна конструкція в цих ZTE-шок. Якщо ось так відійшов конектор. Капець. Відключаю батарею. Підключаю цей конектор і пробую. До речі, оцей шлейф, який йде на антенну, він теж чомусь був відключений. Ні, зображення нема, нема. Або він розрядився. Зараз ще спробую підключити зарядку. Так, я вже втішився, що просто відійшов шлейф, але нічого не помінялося. Так само включається. Симптоми ті самі. Можливо, шлейф відійшов, коли я знімав оцю верхню кришечку. Не знаю. Можливо. Куди? Так, оці защолки тут дуже-дуже. Вони такі, не знаю, якісь дубові. На ось цій верхній частині. Ось тут з одного боку обламалася, коли я знімав. Ось. На жаль. Ось так, а тут підламалася. Ну, вже теж фактично відламалася. Воно все, в принципі, гарно тримається на болтиках. Але чому такий пластик? Ну, перший раз в мене таке, що ось тут е, ламаються ці кріплення. Ці защолки. Без поняття.
Так. Отже, цей шлейф у нас іде швидше всього сюди, а це в нас дисплейний шлейфик. Якраз той, що був відійшов. Тут два варіанти. Або відійшов і щось там закоротив і, і підпалив е- вузол, який відповідає за підсвітку дисплея, за живлення. Або все ж таки там був удар і тріщина. Через то дисплей не показує. По-любому треба знімати батарею і ще дивитися на маркування шлейфа і дивитись такий екран. Так, перед зняттям батареї ось таку штуку замітив. Окислені елементи. Тобто телефон десь намочили. Не знаю, чи це впливає на зображення. Треба глянути по схемі. Але це вже не добре. Треба знімати плату і дивитись, що там з другого боку. Тут слідів немає рідини. Явних таких. Як вона попала сюди? Дуже цікаво. Так, батарея тут приклеєна, напевно, на двосторонній скотч і немає тут нічого, щоб зачепитися і її ось так зняти. Тому треба давати спіртяку і витягувати її звідти насильно. Головне не жаліти спірту. Не знаю навіть, з якого боку до неї підібратися. Ні звідти, ні звідти. Вона не хоче класно йти взагалі.
Так, дуже-дуже воно негарно. Батарея деформується, потім прийдеться її вирівнювати. Ще й треба акуратно, тому що там шлейфи йдуть. Ой, ось так. Маємо таку лодочку. Ще й залишки двостороннього скотчу. Це все треба рівняти. Ось так, ось так. На жаль, виробник не передбачив інакшого способу. Помилився я. А ні, не помилився. Не помилився якраз цей шлейф, який йде на екранчик. Ну і що ви собі думаєте? Підкинув я другий екран, а він взяв і включився. Тобто проблема з екраном. Хоча на попередньому екрані, ну на старому екрані, я тріщин не побачив. І це є звичайний T F T екран, що цей новий, що, що так само старий, там немає AMOLED. Тобто, якщо там десь є якась тріщина, він би мав показувати. Не знаю, не можу поки зрозуміти, поки не зніму старий екран. Ну, а в результаті маємо просто неробочий екран. А я вже думав, що там проблема десь на платі, можливо, підсвітка, якісь елементи вигоріли. Ось так от. А коли я зняв екран старий, побачив ось такі сліди від рідини. Тобто телефон десь зверху залили. І екран удар прийняв найперше на себе. На платі там ніде немає ось таких слідів. Все там нормально, що на нижній, що на верхній. А екран В ось таких розводах. Так, і який висновок? Тобто екран може бути ніде не тріснутий, все він цілюсінький, а попала рідина, можливо, десь тут закоротило, щось згоріло. І екран не працює. Все, дисплей на місці. Ще я телефон потестував після того, як переклеїв дисплей. Все нормально, все працює. Пощастило, що рідина попала тільки на дисплей і вона не попала далі. І що телефон, що обійшлось тільки заміною дисплею. Все, з вас вподобайка і підписка, якщо не підписані. А телефончик буде відправлятися назад до свого власника.